Добрий ранок, Бусь. Подивіться, яка я запухша. Миросик сьогодні спав у мами. І я так виспалась, що я вам не можу передати. Подивіться, ведмідь. І встала ранесенько. Можна було ще б спати. Е, вчора на нову почту прийшов Миросика перший подаруночок. І ми там, у нас були справи, я вже не співала забирати з нової почти, ми ще летіли з Саврані. І я зараз піду його заберу. Це подаруночок від е, Нанашки Даші з Катару. <laughs> Ну, це то, що я замовляла. Я не знаю, вам показувати, мабуть, не буду. Можливо, ми тоді е, зробимо після дня народження unpacking, відкриваємо подаруночки. Ну, а, або, по крайній мірі, просто покажемо, що Миросику в цьому році подарують. Ну, бо я думаю, що це ж мала дитина, що все, що будуть дарувати, він буде відразу відкривати і дивитись, що там. Але я буду старатись, <laughs> щоб обережненько з цим всім було. Тоді що, зараз їдемо на нову почту. Тут недалеко, просто чого я машиною, бо він масивний подаруночок. От така коробка, така здорова. Я її запакую е, у цю, в папір святковий, щоб було Миросику цікавіше. Ну, звичайно, я ж не буду <laughs> нову почту дарувати. Приїхала бусі вчора, він ще сліди громадила. Дімко як покосив, то ці колосочки, ось ці від травички, вони там якось називаються. Вони висохли, вони такі білі-білі, ось такі були. І все подвір'я отак було в ньому. То я громадила, бо щоб тут гарно було. Дивіться, що Дімко зробив. Почистив всі стовпчики болгаркою. Кажу, у нас тепер стовпчики кольору металік, <laughs> як лялька. Краничка не вилиняла. Все, Дімко проснувся. Розпакувала, подивилася. Красота! <laughs> Я вже б сама то діло робила з тим подарунком. Ну, це Миросика. Так, Бусі, побачила, що Діма із штанів достає копійки. Ну, як копійки, гроші. Е, була в магазині позавчора, тетя Наташа каже, давай гроші, мілкі. Я кажу, нема. А де? Кажу, та я ж вдома все складала. Вона каже, так, гайда. Наскладала, там вже вези до мене. То, в общем, я тетя Наташі як розмінна ця установа. Зараз порахуємо, заїдемо, завеземо і до Миросика. Що я не беру, я беру товаром. Все, ми з Дімкою вже на Коничівці. Зараз побачимо Миросика, бо вже дзвонив. Каже, ви де, ви що робите? Лиш прокинувся. Сьогодні у нас в планах Дімко буде стригти туйки у батьків. Я буду допомагати мамі прибирати це все, виносити. І хочу оце ківі обстригти, заплести. Привіт, Бушка. Давай покажемо твоє поранення. Не вписався в поворот. Да. Виспався?
Мирося, а чому мама з татом боком? Ти вчора не стрибав? Чи тихенько лягав спатки? Правила фото там і вчора була тут у спальні у мами і дивилася на оту, де вони ще такі малесенькі. Миросик тут дуже похожий на мою маму, подивіться. Прямо бабуся Лена. Це Новий рік перед війною. Це дідусь з козаками своїми. Гордійчик вже такий ніби як дорослий трошки, а Миросик маленький. Це Гордюлику два. Да. Та де два? Ще нема два. Півтора. Півтора, а Миросику рочок. І оце тут Гордюлику півтора. Малишня така. Так. Дімко вже і попив, і покурив, а я тільки вийшла. А що, в мене лампочка горить? Да, дивіться. А чого це? Переключаємося. А хто це вже їх погриз? Вчора в Саврані купили Миросику всі, господи, прости, якісь ігрушки по дев'яносто чотири гривні. Просто зараз вони в тренді чи що, ті діти ото що побачили, то й хочуть. Все, Дімко вже інвентар позносив. Щас буде стригти. Бог на поміч. Все, Дімко працює, а ми п'ємо каву. От такі ми помощники. Я вже кави з мамою попила. Дімко послав мене за каплею, будемо зв'язувати ту, бо вершки розійшлися. І, мабуть, далі теж буду чистити наперед Дімі, щоб він тоді тільки стриг. Що робив? Під мою машиною ховався. Привіт, малюк. Що, Діма налякав тебе, да? Да я заберу щось на голові. Дай заберу. Де каплю несу, бачиш? Пішли, будеш під хатою сидіти. Бачите, вершечок відійшов воно. <laughs> А тепер зверху там такий чубчик. <laughs> А ці вже вимахали, капець. Це наше до, а потім зніму після. І ось тут.
Малому покажу. Мирось, диви. Сьогодні так жарко, мені здається, що я вже шість разів загоріла. Так ось, позгромадювала тут, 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 тут. Я буду громадити, замітати. Ну так не люблю виносити сміття. Я так наколола руки. Показую, трошки порівняла ківі, бо я тоді просто постригла і ніби заплела. Тоді побачила, що одна сторона виступає, то я ще взяла і підв'язала в трьох місцях. Ось так це зараз виглядає, бо тоді оце висіло ось тут і це випирало дуже. А зараз ніби хоч плюс-мінус. Дзвіночки прорідила, хміль вирізала, бо теж пішов плестися. Дімко це вже всі ці постриг. Далі, знаєте, що буду робити? Пошурувала обрізати ось такі от троянди вже. Залишу які оцю, залишу, оту залишу, ось цю залишу, ось цю. А оці вже всі підуть далеко. Ну, от дивіться, бачите? Вона жовта, а тоді вони були рожеві. Як це так? Дімко вже й отого постриг тую, бо я за неї забулася. <laughs> Трошки за, за, захекалася. Оля. А тут так, хова, Дімко ще тут стриже. Ще тут є. Ось ця якась здичавіла чи що. Це мій Діма. Ми по найму не ходимо, бо ми дуже дорогі. Дуже. Все, показала вам Дімку, йду беру сікатор. Воно коли оце все прибереться, замететься, взагалі по-другому буде. І так мами було гарно на подвір'ї. А це як зараз все підстрижеться, або буде лисо, <laughs> або ще краще. Я прийшла за сікатором. Діма вже в рюкзак. А, ні, не в рюкзак ось. Чики-чики пішла. Так, запам'ятали. Хтщ.
Подивіться. Ну це ж зовсім другий вид. Тепер ці повідкриваються, але вона вище і вище, вона скоро буде аж до другого поверху. Лілія зацвіла. Все, вивозю. Це, звісно, самий головний помічник. Самий-самий головний. Привіт. На секунду. Біля то помічник, але найголовніший помічник Мирон, бо мама готує нам обід всім, а він хоче гратися. І зве постійно. А ну, я загоріла? Ні, да. Да. І зве гратися. А хочеться ж роботку зробити. Щас все вивеземо. Красота буде. Дивіться, була в рукавицях, але без цього.
Як то? Це французький манікюр, а це
Це байбізянський, воно під ногтями. Але без рукавів.
сільський.
Я й в рукавах і не змогла, бо дуже жарко було. А це подивіться. Пече страшне. І ліва рука, а права. А, ні, права. <laughs> Права не пече, бо я ліву намочила. Щас покажу, що поприбирала. Он тутки коло скважини. Щас все вивозиться, і Діма сказав, що я хотіла замітати, а Діма каже, що є мотовіник. Щас фух, і все на вулицю. Дивіться, скільки гнізд знайшли. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість гнізд. Дімко пішов, буде розкладати шлангу, буде поливати на куті бірючину. А я все-таки грузі буду вивозити. Зараз вам покажу котика. Білічик, ти як фотомодель. Да? Красавчик. Красавчик. Того вивезла п'ять тачок. Іду подивлюсь, що там Дімку, дивіться, мозолі маю. Робочі мозолі. Це звідти вивезла. З-під туйки звідси. Чики-чик. Поливай. Треба подивитися, чи сміття є ось. Бо їхали машиною і все, що викидається отам біля магазину. Не знаю, чи навмисно люди викидають. Все спиняється ось тут, в Бірючині. Трам-пам. Ну, да. Дуже любителі, ось сюди. Це ж мусорка. Капець. Я в шоці. Тяу, тяу, тяу. О, ноже. Боже, помагай. Тут Діма вже хто стоїть на естакаді, він всім стоїть, каже, е, попрошу вас після себе прибрати. Вони, да, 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 да. Воно. Всі різновиди морозива можна у нас в Бірючині знайти.
Моя травичка росте красиво. Кевін собі тішиться. Ну, ось мене Дімка за сигаретами послав. А там маленькі бузьки кричать. Мама їсти принесла. Боже, в них вже й чорне пірячко з'явилося. М-м. Класно. <laughs> Та не махай ногами, бабусі, і так важко, Мирося. Що, ти втомився в хаті сидіти?
Угу.
Угу. Діти тебе?
Угу.
Ні.
Мачу на батут.
Тут присяду в холодочку. Мені буде вас видно звідси. Я молодець, все поприбирав. Ось що це тобі там на голову вдів.
Така шляпа.
Шляпа, віночок такий гарний. А, а де це ти взяв? Це від часника?
Ні, це тут було.
Це тут було. Це ви сплели? Дуже гарно, дуже гарно, у відеречко поставимо. Фу, тут хорошо. Тут прямо дуже добре. Га.
Мам, я, мам, вот тут, вот тут алмаз.
Будеш вибирати камінчики? То, то бери грабельки і грабельками вигромажай.
Мам, тут.
Не ждемо мотовіника. Вирішили з мамою вручну мести. І того пострижено, пострижено, заплетене, обстрижене, пострижене, пострижене, ну ви поняли. Замечене. Красота. Ми як починали робити, я кажу мамі, час як приберемо, як пострижемо. І прийдемо день народження знов празднувати, як кручок. Все підстрижене, все гарненьке. Прибрала тут. У нас теж на подвір'ї, накладів немає. Сюди просто під навесик від хати, подвір'я чисто, криничку ту облагородили. Це якби ще був гараж із гоборами, ото да. От мама буде гарна на фотографіях і на відео. Боже, подивіться, це відео так знімає, що, що це зі мною? <laughs> Я наче як замурзана. Та ну це так щось падає світло, я не така. Дімко, людяний. Людяний зять, мама в тебе. Красота. Дімко, ми тобі медаль зараз вручимо. А? Мамульчика вже нам зготувала обід, а Діма каже, а я не хочу. Він нажарився на сонці, їсти не хоче. То ми зараз йдемо в магазин, у нас же ж день народження некоторих людей, то зараз почнемо вже скуповуватись. Воду, випивку, джиле. Ми в магазин. Де з нами? Ти з кимось говориш?
Да, да. Я Степані тут цього, тут
А, він з кимось говорить.
Так, ми вже за... Куди не закривай, не закривай, я ще перчик.
Та там вже вже то поставив всі. Юркові на руки даси.
А, ти там то поскладав? Хорошо, я з перцем буду на руках. Все, мамулечка, пока. Так, все, мінералочка, це моя любима оболонівська мохіто, лимон апельсин і імбир. То дядькам, це нам, це діткам, а це не знаю, кому у нас нема таких. <laughs> Ще шампанське, ще шампанське. Несла речі, добре, що в хаті прибрано, чистенько. Я така молодець. <laughs> Бо буває, що щось робиш, приходиш, а в хаті сраті. І треба ще ставати, це все прибирати. Фух. Прийшов, час водички дам. Руя дивиться до насоса. Роботи, роботи. Зараз водичку треба всю шию погріба скласти. Покавували, води попили, зараз розказую пусть. Отамо, я ж хотіла фотозону. І там трошки в нас нерівності, бо там була у нас хто? Гобора, правильно. І Діма мені... Окей. І Діма мені пообіцяв, що він завезе туди землі і порівняє, так як він зробив отам перед хатою, де купа щебню була. То він... Ой, зараз буде цвісти дерево. То він зараз домовляється, щоб нам навезли землі. Я собі думаю, це отут у мене мала бути фотозона, а зараз тут буде чорний ґрунт. І я думаю, що тепер робити? А дядько мені каже, накосите госоки <laughs> і засипте. Як в шалаші. То так і будемо робити, щоб нам треба, щоб тут була зелена поверхня. Поки в нас є Юрчик, треба буде замінити оцей фонар, бо мені він, ну, не питайте. В общем, і треба порівняти оце все. І... Ого. <laughs> Треба тако все натягнути фатіном на іменини, щоб мої очі цього не бачили. Руя, все джиго там?
Пока да.
Це добре. Ось це такі світильники. Плоскенькі. Спитаю дядька, чи можна буде такий, бо в мене їх стільки. Чотири. То я два взяла. А чого два взяла? Руя сам достав бочку. М.
Радно, та й це. Сядеш на грушку, я попробую підтягнути, відключити.
Я сяду на це?
На, ба- на бачок.
Руя, я боюся. Ну, ну щас, ну щас. Я її не роздушу. Все.
Ні.
Сідати і держати.
Да, да.
Отакі діла, малят. Це все для дорослих людей. Я не привикла до такої житті. Добре, що Софійка приїхала з Юрою, то вона розвлікає Миросика. Фу. Опа, опа, що ти за козенятко стрибає там ззаді? Вчора купила бутилку бульок на день народження Миросику. О, тут уже лего по всій комнаті. Мирончик, склади хоч май- Майнкрафт. А.
А де той пістолет? А, ось. О. Синуль, давай подальше від тої ями відкритої. Все. Жарко, дуже жарко. Все, у Мирона пінна вечірка. Ось, ти до мами. Зараз позвонимо, поздравимо. Дідушку з днем народження. Сьогодні в дідушки Альоші день народження. Мирось, давай. Будемо співати зараз дідусьові, да? Та то дитина щаслива, вон тут трошки піску достали з грушки. Повний тракторний прицеп зараз буде, да, Мирончик? Синуль, тут трошки ж проїдь.
Бабуш? Баб...
Такий гарний, білесенький.
Юра, там все нормально?
Угу.
А, це нормально. А де папа?
Землю набирає.
А де він?
Оль, ти краще від жени трактора на місце.
Мам, а що там треба Юрі дати?
Ну він тоді скаже, що йому треба подати. Може, вже папа ж приїде скоро. Боже, пісочок який, треба його забрати.
Там окремо.
Угу. Вимитий. Як з рипи Пужайківської. Юра, он, біля криниці, Мирон. Бігали, насос включали, <laughs> він прибіг туди, каже, Юрка, Юрка. Ми сьогодні що хоч робили вже, да, Мирон? Господи. Землі перший прицеп привезли, бочку з Юрою помили. Зараз Руя буде чіпляти мені фонарик вместо цього. Дядька експлуатую. Вся ганджа, яка є на подвір'ї, все, все дядьком затикаю. Це зроби, то зроби. Кажу, Дімі, чи до четверга виросте трава. Каже, да, буду поливати, та й виросте. Бо це ж там фотозона ось. Прямо Мирон зверху буде. Ой, спасибо, дядько, так чекала цього моменту. Слава тобі, Господи. Знаєте, бусі, в мене потрошки. Е, гоборі, гараж, ци- ципки на вулиці, тут уже та й плафончик. А далі вже фасад, буде гарно. М-м-м, красота, дядько. О, горить! Юра!
Світить. Не горить, а світить.
Світе. Ще цей паднавець, щоб знести. Диви, Юра нам лампочку почепив гарно, світильничок.
Новеньку.
Новенько. А, спасіба, дід Юра. Боже, скільки жінці треба для щастя, щоб не висів дурацький плафон і вода в хаті була. А то таке, воно, захотів чоловік привезти купу землі. <laughs> Хай воз. Від дядька не відстане. У нас ось ще лампочка Ілліча, зараз ми тут ще присобачимо. Цього світильничка.
Це капець. Ну це капець, подивіться, яка гарна. Я в шоці. Ой, Юрчику, що в тебе ручки не боліли? Так гарно, боже мій. З Юрою давлення в грушку, то ще до свого мозолика мою грязні пальчики в мазуті. Прицеп номер два. А я до Руї. Я вже сіла, бусь. Хлопці покавували, перекурили, складають інструменти. Діма зараз буде оті дві купи, де видно вам, розгрібати, а я Юрчика завезу в концебу. В Дімки там вже третій прицеп, а я дядька везу на концебу. А Софійка нянька. Так, Юрчика завезла. Вертаюся <laughs> заячими стежками. Там стадіон туди. А я десь тут вийду. Головне, що Мирон щасливий. Привіт! Перчик такий, аж усе я поклала, він розкрився. Я думала, що це мені Діма його розрізав з м'язком. Іди їсти. М-м. Давай. Снідали <laughs> у п'ять часов вечора, бо ніхто не хотів їсти. Всі працювали, було жарко. Е, що? Я буду далі відпочивати. Заклала стірку, у нас вже є вода, по-нормальному тече. Заклала стірку, зараз ви постирають рушнички, вивішаються. Дімко тягає землю. У мене немає сили тягати. Ото йому допомагати, хіба що буду вже, як він розгорне, грабельками допомагати товкти. Мамулечка на повний котілок наробила перчику, начинила. Такий смачний, мамуля, ти найкраща. Він такий добрий, я б з десяток з'їла, ну треба <laughs> ділитися. На цього, на, на вечерю то нічого не буду робити. Поїмо ще перчику. І все. І сказала, завтра лягаю і загораю, бо отакі маю полоси. То завтра це, ну, це я жартую, завтра там ще щось треба робити. Починати вже скуповувати продукти потрохи. Такі, що не портяться, що стоять в, в упаковках. А в середу ранесенько поїду в концебу на базар, куплю м'ясо на шашлички. Овочі вже можна буде закуповувати. І що там таке я хочу? Серветки купити діткам, якісь трубочки гарненькі. О, це сьогодні понеділок. Треба вже запросити Мирошкиних друзів. Буду зараз телефонувати мамам. І Миросик буде... Миросик, мама Оля буде запрошувати на день народження. Ну, ми будемо запрошувати саме друзів із садочку. Він мені там назвав, кого він хоче. Це будуть друзі.
Все тоді, Бусь. Такий у нас сьогодні день вийшов. Мене руки печуть нереально. Це те, що я казала, не хочу бути в Миросика поцарапана на фотографіях, на відео. Ну, це ж не в мене день народження, правильно, Бусь? Тоді що, помаленьку так? Це ще не підготовка. <laughs> Зовсім це сьогодні я знімала, що ми мами там трошки допомагали. І то я мами вже так втомилася на тих туях, а тут ще з тим бачком, і якраз позвонили Дімі за цю землю, і вже ж він хотів її давно завести. То завіз, і я, знаєте, тако, ну вже що є, то є. У мене ж тут будемо щось придумувати. Я притрусю сіном, там в сусідів сіно накрите в долині. То я тако кину під фотозону, щоб пахло. Все тоді, Бусь. Дякую, що зі мною. Цілую, люблю, ваша Зава. М.